Цікаві факти з життя відомих людей. Гетьман Павло Скоропадський. Тривало гетьманство Скоропадського близько 7 місяців із квітня по грудень 1918 року, але за цей час йому вдалося зробити чимало. За його правління почали працювати поліція, пошта і залізниця, було затверджено державну символіку й ухвалено закон про українське громадянство. Почалося формування постійної армії, що склалася з 8 армійських корпусів, а також військово-морського флоту та авіації. По всій країні відкривалися школи з українською мовою викладання. В жовтні 1918 року на основі Українського народного університету в Києві було відкрито Український державний університет. Науковцям надали право захищати дисертації українською мовою. Згодом саме проросійські симпатії згубили гетьмана. 14 листопада 1918 року він видав грамоту до всіх українських громадян, в якій говорилося про федерацію української держави з небільшовицькою Росією. Це привело до повстання проукраїнських сил, в результаті чого Скоропадський через місяць зрікся влади і виїхав до Німеччини. За кордоном колишній гетьман активно включився в політичне життя української діаспори. Він організував в Берліні Український науковий інститут, Українське товариство, матеріально допомагав українським студентам. Сімейне життя Скоропадського склалося вдало. Дружина в усьому підтримувала свого чоловіка, була йому вірним порадником. У сім'ї Скоропадських народилося 6 дітей. З цікавими і суперечливими фактами життя гетьмана ви зможете ознайомитись, замовивши книжки в читальній залі на абонементі публічної бібліотеки імені Лесі Українки, де вам запропонують такі видання: Віктор Савченко, Павло Скоропадський, останній гетьман України. Нова книжка відомого історика Віктора Савченка присвячена Павлу Скоропадському, діяльність якого пов'язана з бурхливими подіями громадянської війни. Олександр Гуржій та Олександр Регент, Павло Скоропадський. В книзі розглядається доля політичної еліти України початку ХХ століття, яка відіграла важливу роль не лише у вітчизняній, а й у світовій історії.
Ольга Михайлова. Павло Скоропадський. Крім негідників, усі підуть за мною. Серія «Політичні портрети». Видання присвячене політичному, військовому і державному діячеві гетьману Павлу Скоропадському, становленню його як державника доби Української революції та його перетворенню на лідера українського консервативного руху. Олександр Рейнт. Павло Скоропадський. Це історичний портрет гетьмана України, створений на основі вивчення сучасних вітчизняних і зарубіжних праць. Книга розрахована на широке коло читачів. Сергій Громенко. Скоропадський Крим. Від протистояння до приєднання. Чий Крим зараз і кому він має належати в майбутньому? Книга «Скоропадський Крим» присвячена тим відповідям, які на ці виклики давали Україна і міжнародна спільнота наприкінці Першої світової війни. Шановні книголюби, чекаємо на вас!